Нині поминаємый Андрій Стратилат, воєначальник, котрый вірою во Христа Ісуса невеликою армією переміг персів, котрі были многократно чисельності більші, но силою Христовою він переміг. А от коли узнав правитель, што його воєначальник, генерал, віруючий во Христа, но будучи воєначальник, той правитель безбожником і сатаністом, но язичникы завжди были близькі к состоянію безбожія і сатанізма. Так они забыли за успіхы сього Стратилата Андрія, за його перемогу над ворогами. Нич не было інтересно правителям убити Андрія за то, што він до церкви пішов, та ще й до канонічної, та ще й прийшов до тої церкви, де спасаються душі, убити. Но выяснилося, што з ним ота была армія, котра перемогла ворога. Всі они стали християнами, бо розуміли, што силою Христовою они побідили. І тогда правитель цілу армію, котра перемогла персів, знищив цілу армію Андрія і 2593 воїны, котрі были переможцями на війні, ну а тепер вони смиренно, без сопротивлення дали себе умертвити за віру Христову. І так, што мы маєме? Перед нами Андрій Стратилат, воєначальник, громадянин державы, патріот. А хто правитель? А правитель непонятно. Бо якщо б він правитель був патріот тої імперії, він би казав: «Ну, Андрій став християнином, але він побідив, його група воїнів перемогла ворога. Давайте мы не будемо додівати їх». Ні. Сатаністам, котрі на высокых посадах сидять, они спати не можуть спокійно, доки люди в церквах моляться. Як ворожка не може спати спокійно, мусить іти ворожити та робити зло. Но точно і так і злі люди. В отвіт їм відповідаєме мы, християни, своєю любов'ю християнською. Святый отче Андріє Стратилате і твої воїны-мученикы, моліть Бога за нас. Вы розуміли, што вас убивають не за то, што вы шпіоны, а за то, што вы християни. Конечно, вам могли іще штось приліпити, як нам нині безбожники і сатаністи ліплять. Чесним людям, вірним людям, а в судах кі тягнуть, нич не можуть доказати.
Но все равно тягнуть, все равно пишуть, що ворожа церков. Ми молимося, знаємо почему. Потому що їх подвигає на то тільки злий дух, котрий їх мучить, коли в нас в Україні коло 12 тисяч парафій красно моляться Богу за владу, за воїнство, за наш народ. Разве ворог може терпіти таку силу, котра державу скріпляє? Конечно, нет. І потому ворогам потрібно, подобно тому, як коли перед війною пустили чутку, що генерали шпійони, і перед війною вибили всіх генералів, а почалася війна, нікому було воювати. Так і туй хотять обезкровити всю Україну, щоб не дати або покласти поза законом майже під 8 мільйонів православних Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Вот почему ми согласні в многому із митрополитом Лукою Запорожським, котрий сказав, із усіх варіантів, котрі нам предлагають, є можливості, самий лучший варіант – готовитися к тому, щоб потерпіти в гоненнях і в напастях, тому що так или иначе гонення не вічні, а ми силою вірою зможемо во многому перемогти і спасти єдинство церкви. Божа Мати, благослови нас, щоб ми були вірні діти Божі, і туй бути вірними церкви, а у вічності віримо, в'єдно з Андрієм Стратилатом і з тима тисячами мучеників, котрі пострадали за віру Христову, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.